Я багато стикався з починаючими художниками, так, і є така глобальна проблема, це в портфоліо. Ну, по-перше, треба сказати, що неважливо, вам там 35 чи 12, <laughs> ладно, 12 це вже експлуатація дітей,
Буває.
але так, чи вам 18, чи вам 35, в нас класно, що ми можемо показати, що ми вміємо. Це класно. Ми художники, ми можемо показати. Досвід має значення, освіта має, але не таке велике. Тобто спочатку дивляться всі портфоліо, потім все інше. Так. Але часто, по-перше, художники, якщо в портфоліо, то хочуть от типу максимально. От що там роблять? Промо-арти, так щоб композиція, там персонажі, світло складне. І часто на старті вони не вміють цього робити. А якщо ваше портфоліо – це пару таких робіт, на яких не видно, що ви можете робити для компанії зараз якісно, а ви робите оце персонажі все таке, але якось так, ну, типу, ну так собі. Тобто треба розуміти, що такі промо-арти, вони робляться рідко, і їх можна навіть замовити в якогось якісного художника один-два, і все, і більше він не потрібен. Наприклад, так? Тому спершу подумайте, що ви можете робити зараз як фінальний продукт. Можливо, це іконки, можливо, це якісь казуальні персонажі, можливо, це якісь пропси, ну, в смислі, дерева, домики чи щось таке. Можливо, це не відразу там персонажі, чи не відразу складні персонажі з складним освітленням. Подивіться на студії, що вони роблять. Подивіться, що з цього ви можете робити фінальне. Бо фактично, якщо я навіть беру починаючого художника, там, якогось джуна художника, то він повинен робити щось, що може піти в гру, а не просто сидіти і навчатися. Якщо він може робити іконки, класно. Якщо він робити текстури, там, класно. На це зверніть увагу. Бо там класно додавати якісь там, не знаю, студійні роботи, навчальні роботи, це кльово, але хочеться бачити, ну, як можна <laughs> вас використати. Це, мабуть, саме головне. Якщо у вас нема таких робіт в портфоліо, подивіться, що роблять студії, і зробіть такі роботи, да. В їх стилі, наприклад.